Сьогодні матч був дуже складний, тому що ми вже працюємо там більше тижня, і бігова робота, і перша гра, можна сказати, з новим наставником, який, ну, сьогодні там займаюся. Були дуже хороші моменти і по грі, і по самовіддачі, які сьогодні <clears throat> хлопці зробили. Тому я сьогодні поощрив, тому я сьогодні доволен грою і розумінням, що вони хочуть на футбольному полі, і я їм так підказую. Ну і трішки знаходимо якісь так моменти, ну, пізнаємо друг друга. Тому, ну, матч був дуже гарний.
Розкажіть, будь ласка, про призначення. Як ви отримали цю пропозицію і які ваші емоції від цього?
Ну, призначення було дуже так несподівано, тому що це вже було ближче до зборів академії, тому набрав Володимир Володимирович, запропонував. Ну, я згодився, і тому що це для мене ще раз виклик, щось інше, щось нове, інший рівень, і тому хочеться попрацювати, дати якісь, можна сказати, плоди, які є в цій команді. Ну, тому будемо працювати і будемо строїти команду, яка буде показувати хорошу гру, гарну, плюс є в наш вихованці, які академія, тому будемо брати. Тому є куди двигатися.
Ми також знаємо, що ваш асистент – це Юрій Штурко. Чому саме його обрали?
Ну, коли запропонували, то я запросив, щоб ми вже прийшли парами, тому що я знаю Юрія Юрійовича, ми вже працюємо більше, ніж півроку, тому мені з ним комфортно, і він мене знає, я його знаю, і тому нам якось так зручно.
Які плани на другу половину сезону з командою ю-19?
Ну, перше, це зрозуміти, хто є у нас в команді, який вік, є в нас і академія, молоді хлопці, які ю-17, зрозуміти, на якому вони рівні, плюс є наші трішки старші хлопці, які повинні дати щось молодим. Ну і зібрати такий боєспособний колектив, який буде грати на чемпіонаті, ну, другого колу і на перспективу вже на наступному. Омолодитися і вже, ну, якось двигатись вперед.